Так, Ілля, що ти робиш?
Привіт. Зараз я наношу м- е, марморін Максі на поверхню. Е, Хочу зробити дуже цікаву фактурку, яку сьогодні вам покажу. Пауза. Далі е, я накатую накат, такий прям грубий, видно, да? Я тут саме накатав такий грубий, пригрубий накат. Пауза. Даємо йому гарненько під, підстить.
Так.
І ось такими рухами ми це все діло приглажуємо, добиваючись того малюнка, який нам потрібен. Нам потрібен. Дивимося, щоб де в нас багато, мало. Тобі ж приглажуємо його потихеньку, помаленьку, приглажуємо, уплотняємо його, щоб все все в нас було гарненько. Пауза. І зробили ось такий рельєф. Бачиш, тут воно вся плоскость гладка, і у нас оці всі, і ми їх заповнимо е, всі воском. Чекаю всіх на майстер-класі на Берковицькій шість кожну суботу з одинадцяти до трьох. Всім дякую, до зустрічі.
Звісно, що на, на, сьом, на сьомка гроші більше получає.
Именно контент, точно, блядь. Вони.